Що моя улюблена передача колись, коли я ще вчилась в школі, була «Последний герой».
Вирішила, що ти не хочеш жити, де ти живеш, або так, як ти живеш.
Мовний бар'єр у нас виникав.
<laughs> Чекай, я вже в шоці.
Мене вже в Тернополі нічого не тримало півроку. Решта ти ще могла full-time навіть працювати. Підвищилася кількість росіян, відкриє мені двері в майбутнє моє. В той період часу я хотіла, де потрібно мати план Б, С, це вже так перший досвід. Я завжди мріяла, коли була в дитинстві, жити на острові.
І мені сказали категорично ні.
Відпочинок відпочинком, але має бути якась ціль, кудись далі потрібно йти, рухатися і говорити.
Я вже уявляю.
Of course, я була temporary contract.
Піддають, підложують тебе під якихось австралійських стариків, наприклад.
Досвід у моєму CV не був правдивий, і мені треба було так швидко вникати в то все. Бульбашка. Це нереальний світ.
Я ненавижу цей spelling.
Ну, все-таки погода, вона впливає. Resignation letter to my manager, Steven.
Це вже прям така flip the coin.
Компанія, де люди працюють по 6 днів в тиждень.
Ти з ким-небудь на каву не вийдеш. Оксана з офігенним тілом їде в країну моря.
Це їхня культура, це їхня релігія, я поважаю. Тому 0% податок. Виходжу з торгового центру, а вже скло розбили, бо сумку витягнули.
Рішотки, чуваки ходять з пістолетами.
Багато є escort people.
0,004% криміналу.
Вау.